Любі мої друзі, ділюся молитвою. Якби не ця молитва, то всі гроші б йшли на покупки схеми наборчиків, ниточок і голочок. І так, оце зранку встаєте або перед сном і кажете: в інтернет не ходи, наборчики не бери, відео про новинки не дивись, від Тему відпишись, спаси, сохрани від онлайн-магазинів рукодільних, від дизайнерів схем вишивальних. А краще часу не втрачай, сиди те, що є, і вишивай. Зрозуміли? Повторюйте частіше, як мантру.